Всім привіт! Сьогодні у нас 28 день та 23 число, 23 червня. Цілу ніч падав дощик, як бачите, погодка ось така от. Кіт там десь, <laughs> кіт ригає. <laughs> На фоні кіт ригає, нормально. <laughs> Ось басейник досить ще більше набрався від дощової води, тому що навіть от наверху покривається водою. Зараз будемо знімати, йо, як там на фоні кіт. Будемо знімати це і пірнати. Ну, цікаво, яка водичка. Зараз, звісно, і подивимося температурку. Давайте знімати. Я не знаю, звісно, чи я зніму це однією рукою. Оба, попробуємо. Оба, оба, оба. Треба накачати, бо бачу, здулось. Йой. Здулось, здулось. Ось так. Ось так. Ось так. Витягуємо. Ось так витягуємо. Витягуємо все. Ой-ой. Скільки води там. Попробуй це витягнути через ці дірочки. Та вода не вилізе. Прийдеться вилити. Мабуть, отак. Опа. Ох ти ж йомаю. Тільки виливати, що робити. Це дощова вода. Так, басейн потрібно підкачати. Але першим ділом ми глянемо, що по температурам. Температура на руку чується дуже тепла. Ну, типу, тепла. Приблизно така сама, як вчора, в 27-му дні. Зараз я підкачаю басейн і пірнаємо. Нагадую, сьогодні у нас 28 день, 23 число. Пірнаємо. Фу. О, клас. Треба знову хлорочки сюди додати, тому що щоб все було чистенько. Хлоровано. Фу. Ну, погодка така похмура, але в загальному класно.
Хочеться просто побути в тишині і нічого не говорити. Незважаючи на те, що зараз похмуро, погодка на дворі досить комфортна, тепла і не холодно. Ось таким ось получився у нас 28-й деньочок. А вам бажаю гарних вихідних та до зустрічі в новому деньочку. І наостанок вам покажу погодки, просто яка сьогодні. Погодка. Класно. Погодка прям бомба.